Все, можна починати? Всім привіт! З вами Veloman Extreme, і сьогодні у нас на відеоогляді велосипед Cube Acid дві тисячі двадцять третього року. Велосипед представлений у двох кольорах. Перший варіант у сірому кольорі, другий варіант оливковий. Е, коротко про особливості рами. Як і на більшості моделей Cube, тут присутній подвійний батінг, конусний стакан і також внутрішня проводка тросиків. У попередніх відеоглядах ми вже детально розказували про раму, ви можете подивитись у одному із наших відеооглядів. За комфорт під час їзди, так? Да? За комфорт під час їзди е, тут відповідає повітряна масляна вилка RockShox е, Judy X... Блін, як там? Silver, е, Judy Silver. <laughs> Стоп. За комфорт під час їзди відповідає повітряна масляна вилка RockShox Judy Silver T K Air з ходом сто міліметрів. На цій вилці встановлений дистанційний локаут, також тут можна відрегулювати відскок. І завдяки тому, що тут повітряна вилка, ви можете ідеально налаштувати амортизатор під вашу вагу. Основною фішкою цього велосипеда, крім вилки, є трансмісія. Тут встановлена якісна трансмісія від знаменитого американського бренду SRAM. За перемикання тут відповідають манетка і задній перемикач SRAM N X Eagle. Касета тут на дванадцять зірок SRAM Eagle з розрахунку одинадцять на п'ятдесят. Ланцюг також SRAM Eagle. Передня система складається з шатунів SRAM Stilo Eagle з довжиною шатунів сто сімдесят міліметрів та зіркою на тридцять два зубчика. Каретка SRAM PowerSpline шириною сімдесят три міліметри стандарту B C A. Велосипед оснащений дисково-гідравлічними гальмами від Shimano, попереду ем ті двісті, позаду ю ар триста. Ротора Center Lock сто вісімдесят, позаду сто шістдесят. Acid – це найвища модель Cube серії Competition, яка оснащена дійсно класними колесами. На цих колесах встановлені втулки Shimano Deore H B M шість тисяч. Обода тут посилені пістоновані від німецького бренду Alex Rims. Покришки також від німецького виробника Continental, моделі Ruban.
Класично, кермову систему Cube укомплектовує своїми компонентами. Ширина керма шістсот вісімдесят міліметрів, кермова колонка напівінтегрована, винос тридцять один і вісім міліметрів. Сідло Cube Natural Fit Venek Light. Ну і звісно ж тут передбачені точки кріплення для багажника, крил і підніжки. Також історично склалося, що Acid – це культова модель в лінійці Cube. Виробник кожного року встановлює на цю модель класні комплектуючі. Тут встановлена якісна повітряна вилка, збалансована трансмісія, ну і колеса на хороших компонентах. Ну і на цьому все. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш YouTube канал, в описі будуть посилання на наші соцмережі. До зустрічі!